Друзі, усім привіт! Зима на носі, як ви бачите, холодає день за днем, а наші кацапські сусіди та окупанти не полишають спроб залишити нас без тепла і світла. Тому хочемо пройтись по тим пунктам, які необхідно підготувати до зими. А вже ж ми віримо в П П О З С У та усе наше гарне військо, але є теми, по яким треба пройтись. Оскільки квартиру утеплювати вже запізно, в нас є інші поради.
Перше – це павербанки. Це, мабуть, така річ, яка є в кожного. Нагадаємо лише про те, що від павербанка можна не тільки заряджати смартфон. Якщо у вас вдома інтернет проведено за допомогою оптичного волокна, можна залишатися з мережею навіть і без електрики. Для цього нам знадобиться павербанк та спеціальні кабелі для підвищення напруги. Живити прийдеться два пристрої, тож кабелів треба теж два. А щоб вистачило потужності, павербанк повинен видавати не менше двадцяти п'яти ват. Це значення вказано в технічних характеристиках пристрою. Також павербанк – це не тільки зв'язок. Зараз це і джерело світла та підігрів. В продажу навіть є пледи-простирадла з підігрівом від павербанку, тобто по ю ес бі.
Тож тримайте свої банки зарядженими.
Для мешканців квартир в пригоді стануть і зарядні станції. Це такі великі павербанки, які вміють також давати електрику з напругою, як і в розетці, та мають велику ємність. Мабуть, ви щось чули про EcoFlow, Bluetti та інше. Батареї цих пристроїв швидко заряджаються та мають великий ресурс. Зазвичай номінальної потужності в шістсот-сімсот ват буде достатньо для більшості осель. Цього вистачить для живлення освітлення, холодильника, газового котла, якщо такий є, а також ноутбука та зарядки гаджетів.
Мабуть, єдиний недолік цих пристроїв – це їх велика ціна. На, на них великий попит серед військових та серед нечистих на руку дільців, які завишають ціни на ці пристрої.
Для тих, хто мешкає в приватних будинках, є опція замість зарядної станції використовувати генератори. На відміну від зарядних станцій, у генератора є один великий плюс – він не розрядиться, поки є паливо, звісно. Загалом, якщо коротко, генератори можна поділити на бензинові та дизельні, і на інверторні та звичайні. Дизельні генератори в рамках цього відео ми торкатися не будемо. Це потужні пристрої, хто їх купує, той знає для чого. Для звичайних домогосподарств майже завжди це будуть бензинові генератори. Тож з паливом розібралися. Далі скажемо про інверторну технологію. Сама назва інверторні каже про те, що використовується спеціальний пристрій для контролю та перетворення електроенергії – інвертор. Це дає змогу отримувати більш якісні параметри напруги, частоти та синусоїди вихідної електрики. Про такі генератори можна почути фразу «чиста синусоїда».
Для чого це важливо? Це дозволяє коректно працювати чутливій електроніці та пристроям з синхронним двигуном. Це в першу чергу сучасні опалювальні котли, обчислювальна техніка, холодильники та інше. Але за кращу якість електричних показників треба буде доплатити. Інверторні генератори в середньому на третину дорожче за звичайні. Але не все так погано. Ще однією особливістю інверторних генераторів є можливість роботи двигуна з різною частотою обертів. У звичайних генераторів, до речі, частота обертів повинна бути постійною. Також сучасні моделі інверторних генераторів мають так званий екорежим. Це все дозволяє суттєво заощадити на пальному, тож переплата при покупці може бути нівельована з часом роботи. Тож яка треба потужність генератора? Для невеликого господарства буде достатньо генератора потужністю в один кіловат. Цього достатньо для освітлення, холодильника, інтернету та роботи гаджетів. Але якщо нам треба заживити такі пристрої, як насосні станції для водопостачання, то тут вже треба обирати генератори з потужністю приблизно в півтори рази більше за потужність насосної станції. В більшій частині ситуацій буде достатньо генератора потужністю два з половиною — три кіловати. Що стосовно звичайних генераторів, та майже те саме, але треба бути готовим, що деякі прилади можуть не працювати або працювати неправильно. Також через те, що постійно потрібно тримати постійну частоту обертів альтернатора, такі генератори споживають більше пального, особливо коли нема навантаження. Додамо, що генератор – це не тільки джерело шуму, а й чадного газу у вихлопі, тож використовувати їх треба тільки поза приміщенням та дотримуватись вимог інструкції та здорового глузду. І ні в якому разі не у квартирі. Так-так, ми знаємо вас, любителів встановити генератор на балконі. Також не завадить звернутися до електрика, який допоможе вам зробити правильний ввід резервного струму. І ніколи не використовуйте девайсу по типу кабелю вилка-вилка. І краще купити пальне з запасом. Не факт, що заправки будуть працювати без збоїв. Також не зайвим буде перевірити газові пальники. Ці портативні газові плитки дуже зручні. Тільки прохаємо використовувати їх з технікою безпеки. Не залишайте їх на поверхнях електричних плиток, щоб після включення електрики не сталася пожежа, та не використовуйте їх для опалення. Задихнутися чадним газом – це не те, що вам треба. Докупіть пару додаткових балонів з газом.
Ще одна проблема, дуже велика на мій погляд, це прогулянки темним містом. Коли у місті немає світла, дуже важко побачити пішоходів. Тому ми рекомендуємо одягати одяг з світловідбивними стрічками та различними світловідбивними штучками. Намагайтесь бути помітними для водіїв, бо в темряві дуже важко побачити пішохода. Це ваше життя, це ваша безпека.
Більшу частину доби взимку темрява, тож подбайте про освітлення. В нагоді вам знадобляться різноманітні ліхтарики. Для особистого використання найкращим вибором стане налобний ліхтарик. Він дасть вам світло там, де вам треба, не займаючи руки. Кемпінгові лампи непогано освітлять приміщення. Також не нехтуйте освітленням на вході з приміщення. Не забувайте, війна триває, ситуації можуть бути різні. Краще за все обирати ліхтарі, які можна заряджати по ю ес бі.
І ще одне. Термобілизна – це те, що зігріє вас тоді, коли вдома немає опалення. Рекомендую.
Купіть мівінки. Консерви та сублімована їжа можуть стати в нагоді. Краще нехай не знадобиться, але хоч невеликий запас бажано мати. І не менш важливе, майте запас води. Як питної, так і технічної. Якщо не буде електрики, міське водопостачання працювати теж не буде.
Друзі, і не забувайте про пункти незламності. На цьому все. Сподіваємося, що наші рекомендації вам не знадобляться, а наші во- мужні воїни захистять нас та П П О зіб'є усі атаки на нас. З вами була ваша Троянда на руці. Бережіть себе та до побачення.